Увага! Спеціальна пропозиція від SHOPPING TV. Замовляйте Mighty Jump та гарантовано отримайте скребок для автомобіля Easy Scraper у подарунок.
Кількість акційного товару обмежена.
Акумулятор в машині може підвести вас у найвідповідальнішу мить, наприклад, коли ви збираєтесь на роботу або маєте відвести дітей до школи. Представляємо Майті Джамп – прилад для підзарядки автомобільного акумулятора, що дозволяє вам заряджати акумулятор, не встаючи з водійського місця. Забудьте про всі ці незручні кабелі для підзарядки, не витрачайте час на пошук допомоги, заряджайте акумулятор та рухайтесь далі за допомогою Майті Джамп.
У вас завжди під рукою запасний акумулятор. Він безпечний та зручний у використанні.
Зіткнутися з проблемою розрядженого акумулятора можете ви чи ваші близькі у будь-який час і в будь-якому місці. Вітаю, я Лу Лентін, винахідник Майті Джамп. Майті Джамп – простий, безпечний і ефективний прилад для підзарядки будь-якого акумулятора. І це можна зробити, не встаючи з водійського місця. Для початку роботи підключіть Майті Джамп до підкурювача і увімкніть перемикач. Прилад миттєво почне надсилати електричні імпульси до вашого акумулятора, не завдаючи жодної шкоди вашому авто. Заведіть машину і вимкніть перемикач, щоб він заряджався на майбутнє. Уявіть, Майті Джамп можна використовувати знову і знову протягом п'яти років. Треба підключити його і вімкнути, так само, як зарядний пристрій до мобільного телефону, і він вже працює.
Майті Джамп простий у використанні. Просто вставте його в підкурювач, увімкніть, а потім вимкніть. І він сам перезаряджається.
Це найлегший у користуванні прилад. Достатньо вміти натиснути на перемикач. Не дозволяйте розрядженому акумулятору руйнувати ваші плани. Користуйтесь Майті Джамп, просто вмикайте його і насолоджуйтесь поїздкою.
З Майті Джамп я не застрягну з розрядженим акумулятором.
У вас може бути старе легкове авто, невелика вантажівка, спортивне авто чи позашляховик. Неважливо, розрядитися може будь-який акумулятор. Але з Майті Джамп це у минулому. Вставляєте його в підкурювач, вмикаєте, і ваше авто знову їде. Тримайте Майті Джамп у бардачку, у підлокітнику або в підстаканнику. Він вміститься будь-де у вашій машині. Також цей практичний та ефективний прилад має сучасний дизайн. У Майті Джамп мені подобається те, що він довговічний та водночас потужний. Майті Джамп безпечно заряджатиме ваш акумулятор протягом п'яти років, а це довше, ніж термін служби звичайного акумулятора. Жодних незручних кабелів, жодних вимушених зупинок, жодних евакуаторів. Евакуатор – це чудово, але за умови, що, по-перше, ви можете собі його дозволити, а по-друге, якщо у вас є час чекати на нього. З Майті Джамп ви ніколи не застрягнете в дорозі через розряджений акумулятор.
У вас в машині є запасне колесо, тепер у вас є і запасний акумулятор. Представляємо Mighty Jump – прилад для підзарядки автомобільного акумулятора, що дозволяє вам заряджати акумулятор, не встаючи з водійського місця. Просто вставляєте Mighty Jump в підкурювач, вмикаєте, і ви знову в дорозі. Mighty Jump такий компактний, що вміщається у вашому бардачку, але водночас достатньо потужний, щоб завести усі типи автомобілів. Ті, які працюють на бензині, диспаливі, навіть електромобілі або ж човни. Він заведе їх усі.
У вас завжди під рукою запасний акумулятор. Він безпечний та зручний у використанні.
Для початку роботи підключіть Mighty Jump до підкурювача і увімкніть перемикач. Прилад миттєво почне надсилати електричні імпульси до вашого акумулятора, не завдаючи жодної шкоди вашому авто. Заведіть машину і вимкніть перемикач, щоб він заряджався на майбутнє. І зауважте, потужний Mighty Jump стане чудовим подарунком для будь-якого водія. З Mighty Jump розряджений акумулятор ніколи не зруйнує плани та не зіпсує поїздку. Розряджений акумулятор може зіпсувати будь-яку поїздку, а звичайні прилади для підзарядки можуть бути небезпечними. Забудьте про дорогі аварійні служби. Їдьте без зупинок за допомогою Mighty Jump. Замовляйте Mighty Jump за вигідною ціною, яку ви бачите на екрані. Mighty Jump – це прилад, необхідний будь-якому водієві. Він компактний, але водночас потужний, та може зарядити акумулятор будь-якого автомобіля або навіть човна. Mighty Jump легко встановлюється та простий у використанні. Заряджайте акумулятор, не встаючи з водійського місця. Немає нічого гіршого, коли зранку поспішаєш на роботу, виходиш з дому, а твоя машина не заводиться через розряджений акумулятор.
Дуже розчаровує, якщо ти жінка і твоя машина застрягає. Що робити? Я телефоную чоловікові, а він завжди на зустрічах. Він каже, що саме ти зробила? Як це не заводиться? А я не знаю, що робити. Я в машині з чотирма дітьми, а навкруги нікого.
Mighty Jump – це рішення проблеми розрядженого акумулятора. Він вміщається в бардачку, але здатний завести будь-яке авто. Якщо ваш акумулятор розрядився, не турбуйтеся. Mighty Jump завжди поруч, щоб завести ваше авто і сьогодні, і через п'ять років. Після заведення просто вимкніть перемикач. Ось і все. Не треба бути механіком, не треба знатися на машинах, не треба знати принцип роботи акумулятора. Вставте прилад у підкурювач, увімкніть, і ваше авто заводиться.
Неможливо подряпатися, поранитися, завдати собі болю чи обпектися. Просто вставляєте в підкурювач, заводите авто і поїхали.
Майті Джамп не одноразовий прилад, адже він перезаряджається. Користуйтесь ним знову і знову. Якщо у вас легкове авто, вантажівка чи мінівен, вам потрібен Майті Джамп. Він незамінний для усіх. Тримайте Майті Джамп у бардачку, у підлокітнику або в підстаканнику. Він вміститься будь-де у вашій машині і зможе підзарядити будь-який акумулятор. Також цей практичний та ефективний прилад має сучасний дизайн. Майті Джамп компактний, але потужний. Дозвольте мені провести порівняльний тест з цим акумулятором і Майті Джамп. І ви побачите, що Майті Джамп майже втричі потужніший. Спершу я під'єднаю цей автомобільний акумулятор до вольтметра. Подивіться, напруга акумулятора дванадцять вольт. А тепер я під'єднаю Майті Джамп. Подивіться, Майті Джамп майже втричі потужніший, ніж стандартний акумулятор. Майті Джамп у десять разів менший за автомобільний акумулятор, однак майже утричі потужніший. Це головне у Майті Джамп – практичність і потужність. Мені подобається, що він завжди під рукою. Не потрібно виходити з машини та поратися з дротами. Я не знаю, де знаходяться інструменти, а Майті Джамп завжди в бардачку. Вставте Майті Джамп в підкурювач, увімкніть і вирушайте. Майті Джамп безпечно заряджатиме ваш акумулятор протягом п'яти років, а це довше, ніж термін служби звичайного акумулятора. Жодних незручних кабелів, жодних вимушених зупинок, жодних евакуаторів. Все дуже просто. Для початку роботи підключіть Майті Джамп до підкурювача і увімкніть перемикач. Прилад миттєво почне надсилати електричні імпульси до вашого акумулятора, не завдаючи жодної шкоди вашому авто. Заведіть машину та вимкніть перемикач, щоб він заряджався на майбутнє.
Більше я ніколи не застрягну і не дзвонитиму чоловікові. Тепер у мене є Майті Джамп.
Є безліч причин, з яких розряджається акумулятор, а з Майті Джамп ви ніколи ніде не застрягнете. У вас в машині є запасне колесо, тепер у вас є і запасний акумулятор. Це Майті Джамп. Акумулятор в машині може підвести вас у найвідповідальнішу мить, наприклад, коли ви збираєтесь на роботу або маєте відвести дітей до школи. Представляємо Mighty Jump – прилад для підзарядки автомобільного акумулятора, що дозволяє вам заряджати акумулятор, не встаючи з водійського місця. Просто вставляєте Mighty Jump в підкурювач, вмикаєте, і ви знову в дорозі. Mighty Jump такий компактний, що вміщається у вашому бардачку, але водночас достатньо потужний, щоб завести усі типи автомобілів. Ті, які працюють на бензині, диспаливі, навіть електромобілі або ж човни. Він заведе їх усі.
У вас завжди під рукою запасний акумулятор. Він безпечний та зручний у використанні.
Для початку роботи підключіть Mighty Jump до підкурювача і увімкніть перемикач. Прилад миттєво почне надсилати електричні імпульси до вашого акумулятора, не завдаючи жодної шкоди вашому авто. Заведіть машину і вимкніть перемикач, щоб він заряджався на майбутнє. Потужний Майті Джамп стане чудовим подарунком для будь-якого водія. З Mighty Jump розряджений акумулятор ніколи не зруйнує плани та не зіпсує поїздку. Розряджений акумулятор може зіпсувати будь-яку поїздку, а звичайні прилади для підзарядки можуть бути небезпечними. Забудьте про дорогі аварійні служби. Їдьте без зупинок за допомогою Mighty Jump. Замовляйте Mighty Jump за вигідною ціною, яку ви бачите на екрані, та гарантовано отримайте скребок для автомобіля Easy Scraper у подарунок. Mighty Jump – це прилад, необхідний будь-якому водієві. Він компактний, але водночас потужний, та може зарядити акумулятор будь-якого автомобіля або навіть човна. Mighty Jump легко встановлюється та простий у використанні. Заряджайте акумулятор, не встаючи з водійського місця.